День, діти! Сьогодні у нас 3 квітня. Весна процвітає, сонечко світе. Настрій у вас гарний, от і добре. Ми з вами на занятті будемо знайомитися з новим звуком. Давайте з вами попильнуємо на малюночки. Я буду називати слова, а ви виділяйте в цих словах, який звук новий ви будете чути. Юрта, комп'ютер. Що може бути тут у тарілці? Юшка. Ось дивіться, яка планета. Юпітер, Юпітер. А це хто в нас? Юнга. Який звук ви на всіх малюнків ви можете виділити? Який звук? Ю, який складається з приголосного звука м'якого Й і голосного У. А тепер давайте ми з вами пограємо в гру, яка називається «Зміни слово». Діти, я буду називати слово, а ви повинні представити я. Наприклад, читати. Я читаю. Так, молодці. А тепер я називаю слово, а ви там собі говоріть, як змінюється слово. Рахувати. Я рахую. Грати. Я граю. Співати. Я співаю. Вірно. Слухати. Я слухаю. Малювати. Я малюю. Мити. Я мию. Літати. Я літаю. Діти, звернули увагу, що звук Ю у нас в кінці слова. Це слова дії, які закінчуються на цей звук. А тепер давайте поглянемо на літеру Ю. Літера Ю – це ось така одна паличка, і в нас ніби О, яке з'єднується між собою. Дуже просто її запам'ятати. І маленька, так же само Ю, пишеться паличка, ось такий кружечок або О, і перетинається між собою.
Діти, ми складали слова із словом я читати, я читаю. А тепер словом читаю складемо речення. Я читаю буквар. Крапка. Отже, в нас перше слово коротке, але воно пишеться з великої букви, ми ставимо ось таку позначку. Розглянемо з вами слово юнга. Діти, дивіться, приголосна Й, голосна У, а якщо це разом, то це буде ось така буква Ю. Але ми з вами звукобуквений аналіз складемо. Давайте порахуємо, скільки звуків у цьому слові. 1, 2, 3, 4, 5. Отже, ми позначаємо Й, це м'який приголосний, У голосна, Н приголосна, Г голосна і А голос, Г приголосна і А голосна. Отже, такий звукобуквений аналіз слова юнга ми з вами склали. Діти, домашнє завдання. Треба виконати ребус. Я вже вас учила. Відносно кожної цифри треба поставити у вільну клітиночку. Якщо в нас стоїть одиничка, відносно в нас треба поставити в першу клітиночку цю букву. Другу букву треба поставити у другу букву, третю в третю і четверту в четверту клітиночку. Отже, чекаю від вас ваших домашніх робіт.